Оформити субсидію, зареєструвати авто, відкрити фірму та багато іншого. І все це лише кількома кліками комп'ютерної миші. Українські I T-волонтери разом із чиновниками створили інтернет-сервіс із надання державних послуг в різних царинах. Результат – економія часу і тисячі задоволених. Про нові можливості в наданні послуг Іван Воробйов.
Більше ніяких черг і суперечок, хто за ким стоїть. Відсутність бюрократичної тяганини і корупції запевняють нас творці інтернет-платформи. Лише ви і ваш комп'ютер. Чи насправді так просто замовити державну послугу, використовуючи інтернет-сервіс? Зараз перевіримо. Цю платформу майже рік створювали сотні волонтерів разом із фахівцями та чиновниками. На сьогодні запроваджено понад дві сотні державних послуг різних напрямів. Головний автор ідеї Дмитро Дубілет розповідає, створили цю платформу для боротьби з корупцією в Україні та спрощення діяльності бізнесу. Крім того, що це зручно для громадян, є ще один вагомий плюс і для держави.
Это резкое повышение эффективности работы госчиновников. Грубо говоря, там, где раньше вам был нужен департамент на пятьдесят человек, можно какой-то бизнес-процесс автоматизировать.
Для того, щоб отримати державну послугу в електронній формі, необхідно мати доступ до інтернету. Заходимо на портал i gov крапка U A. Обираємо необхідну послугу для оформлення в списку послуг. Або ж вводимо назву послуги, що цікавить, в рядку «Пошук». Наприклад, ми хочемо отримати субсидію. Далі обираємо регіон та область, в якій ми знаходимось. Далі нам пропонують авторизуватися за допомогою Bank ай ді або через сертифікат електронно-цифрового підпису. Зробимо це через Bank ай ді. Обираємо свій банк. Вводимо дані, і перед нами з'являється вікно власного кабінету, де нам пропонують заповнити форму заявки. Заповнюємо всі поля і натискаємо «Відправити». Тепер на електронну пошту повинно прийти повідомлення із підтвердженням реєстрації заявки і зазначеним терміном її виконання. За своєчасним наданням послуги держслужбовцями стежать волонтери. У разі потреби нагадують про строки, розповідає Дмитро. Наразі чиновники всіх рівнів активно співпрацюють із командою iGov і готові перевести частину своєї роботи в електронну форму, запевняє Дубілет.
Фидбэк чаще всего самый позитивный.
Проект реалізується за волонтерські гроші. За словами Дмитра, до кінця поточного року його команда планує перевести сто відсотків державних послуг в електронний вигляд. А це понад півтори тисячі видів допомоги. Іван Воробйов, Михайло Путята та Ілля Шинкаренко, Т С Н один плюс один.